Друзі, вітаю вас на ютуб-каналі Alegria. Мене звати Євген Цвітков, я менеджер з продажів. І цей відеогляд для вас. Якщо ви шукаєте затишну урбанізацію, закриту, безпечну для власного проживання, віддаленістю від туристичного центру, від шуму та галу ресторанів, кафе та барів, то цей відеогляд спеціально для вас. І сьогодні ми покажемо вам об'єкт нерухомості, який складається з двох спалень і дуже по гарній ціні, абсолютно ринковій. Цей огляд саме для вас, якщо ви хочете жити в спокої, в тиші і в цій чудовій країні Іспанії. Нумо дивитися. Забудова цієї урбанізації виглядає наступним чином. На першому поверсі у нас е, є квартира, у якої є своя власна придомова територія, як у нашого об'єкту нерухомості, який ми вам сьогодні показуємо. І на другому поверсі у нас сусід, у якого є солярій. Е, Придомова територія у нас виглядає наступним чином. У вас є парковочне своє власне місце. Але в самій урбанізації у нас так само є власні місця парковочні, і я би цю територію зробив як такий приватний сад невеликий, як зробили, наприклад, сусіди. Така можливість є, можна якийсь жардін тут зробити, поставити мангал тощо, і е, цей простір використовувати якось корисніше. Е, ну, в принципі, на цьому я вам пропоную зайти всередину, подивимося, що в нас там є. Маємо ось таку вхідну групу, яку можна використовувати різними способами. Можна використовувати її як таку літню терасу, літню обідню зону або зимову, тому що влітку тут сильно нагріває сонцем, у нас південна орієнтація, сонячна. Можна використовувати як вхідна група, можна просто поставити якісь шафи тощо, полички для взуття, але можна так залишити ось такий стілець і, в принципі, тут обідати і насолоджуватись прекрасним іспанським кліматом за келихом вина тощо. Ну і далі заходимо в саму квартиру. В дуже гарному стані у нас знаходиться квартира, хоча вона побудована не так давно, дві тисячі шістнадцятий рік, нагадую. У нас є броньована двері з многозапірними такими замками. Меблі в достатньо гарному стані. Все, що ви бачите на цьому відео, так, все і продається, повністю укомплектована квартира. Вхідна група. У нас одразу зона відпочинку з таким кутовим диванчиком, розкладним. Тут можна сісти, відпочити тощо, дивитися якесь телебачення, якісь розважальні програми. Достатньо висока стеля, стіни у нас гладкі, рівненькі, є система кондиціонування внутрішньодомова на тепло, холод. І у нас є ось така обідня зона. Як ви бачите, можна звідси забрати, можна залишити обідню зону на терасі, яка у нас застіклена так, яку я вам показував спочатку відео, але можна використовувати і цю. І звідси пройдемо з вами на кухню. Я би не сказав, що ця кухня – це мрія домогосподарки, але, в принципі, в розмірі цих апартаментів вона виглядає дуже лаконічно і укомплектована всією необхідною технікою. Вона зберіглася у нас оригінально від забудовника. Так, забудовник здавав цю кухню і цей об'єкт нерухомості у дві тисячі шістнадцятому році, але все в достатньо гарному стані, в працюючому. Є вся необхідна техніка, в принципі, нема сенсу вам її перечисляти. Є посудомийна машина, є у нас варочна поверхня, є у нас духова піч, є у нас мікроволнова піч, в принципі, все є. Але саме цікаве, що у нас є ось такі дверцята, звідки ми виходимо в внутрішнє подвір'я, внутрішнє патіо, воно достатньо великого розміру.
І ви будете обов'язково його використовувати в цих апартаментах. Пішли покажу. Патіо, внутрішній дворик, технічна зона. Називайте це приміщення як вам зручно, але воно тут має бути. Тому що у нас тут знаходиться блок кондиціонера, у нас тут знаходиться такий добротний водонагрівач, пральна машинка, яка не буде вам шуміти всередині квартири. Так? Тут, в принципі, достатньо місця, щоб зберігати. Бачите, якісь шафки є, якісь прилади для того, щоб доглядати за цим будиночком. І, в принципі, тут ще поміститься парочку велосипедів, самокатів тощо. Тут можна зберігати якісь особисті речі, які вам будуть заважати всередині. Або, може, якісь дитячі іграшки для вашої дитини. Повертаємось в квартиру, там є ще що подивитися. За моєю спиною знаходиться житлова зона, де ви будете відпочивати, спати та приймати якісь ванні процедури. Е, ванна кімната гостьова знаходиться за моєю спиною. В принципі, заходити не буду, ви зараз це побачите. Є у нас дві спальні, головна спальня зі своєю ванною кімнатою і гостьова спальня або дитяча, або робочий кабінет, тощо можна називати як хочете. Давайте почнемо огляд з маленької спальні. Мабуть, у родини, яка тут жила і продає цей об'єкт нерухомості, було багато дітей, тому що ми бачимо тут одне односпальне ліжко, одне таке двоярусне ліжко, але, в принципі, цю кімнату можна використовувати по-різному, як дитячу, як робочий кабінет, просто як гостьову кімнату, де можна поставити два односпальних ліжка для ваших друзів, родичів тощо. Але звичайна кімната невеличкого розміру, в принципі, обігрує всі свої квадратні метри, є вбудована шафа, є у нас система кондиціювання, світло, і вікно у нас виходить з москітною сіткою, до речі, виходить у нас у внутрішній дворик, у патіо. І йдемо подивимось головну спальню. Полуфінська у нас така ванна кімната в головній спальні. Тобто у нас є стіна, да, де у нас є шафа, але ось такі відкриті вітрина у нас знаходиться ванна кімната. Але в принципі вона приватна, ми дверима закрилися від основної зони квартири і в господарській спальні можемо відпочивати і приймати якісь ванні процедури зранку або ввечері. Двоспальне ліжко, система кондиціонування, вбудована шафа і вікна у нас виходять на південь. І так у нас виглядає головна спальня. Ну і давайте, друзі, підсумуємо, що ми з вами подивилися. Дуже гарний об'єкт нерухомості в гарній закритій урбанізації, де є велика зона басейнів, з двох басейнів, яка складається, є дитячий майданчик. Навколо у нас є вся необхідна інфраструктура, кафе, ресторани, бари, магазини, великий спортивний комплекс, є у нас школи, дитячі садочки, приватні і місцеві. Є у нас госпіталь приватний, Кірон, де ви можете завчасно отримати якусь допомогу. Хороший варіант для власного проживання. Ціна цього об'єкту нерухомості двісті тисяч євро. І це ринкова ціна. Я б навіть сказав, трошки занижена, але гарна. Він вартий вашої уваги. Мої контакти під цим відео. Мене звати Євген Цвітков. Ви можете позвонити мені, написати. Я влаштую для вас приватний огляд цього чудового об'єкту нерухомості. Компанія «Alegria». Будуємо вашу мрію.